Сьогодні ми проведемо віртуальну подорож по Карпатах. Ми зустрінемося із етнічною групою гуцули, які проживають в Карпатах. А розповів вперше про цю етнічну групу наш знаменитий Михайло Михайлович Коцюбинський у своїй повісті «Тіні забутих предків». Ми побуваємо серед тієї прекрасної природи, серед тих людей, серед їхніх звичаїв і обрядів, серед їхньої цікавої діалектичної мови. Ми познайомимося із великим коханням двох пастушків, у яких дружба переросла у велике палке кохання. І так, Іван Палійчук і Марічка Гутенюк. Розлука Івана гризла жура.
Мушу йти на полонину, Марічко.
Що ж, іди, Іванку, така нам доля судилась.
І вона співанками косичила їх розлучення. І згадай мій, мій миленький, два рази на днину, а я тебе і згадаю сім раз на годину.
І згадаєш?
І згадаю, Марічко, душко.
Ну нічого, мій легіню, будеш вівчарити, а я вилізу на копицю, будеш мені трембітати.
За руки взяла.
Іванку!
Марічко!
Кидай. Так.